Сьогодні на огляді розкішний приватний будинок. Швидкий огляд. Навіс під автомобіль з автоматичними воротами. Далі заходимо одразу всередину і бистренько пробіжимося по будинку. Взуваємо тапочки. По ліву сторону у нас роздільний санвузол. Тут рукомийник, ванна з душовою. З вікна видно навіс під авто, автомобіль припаркований. Тут схована сушильна та пральна машинка. Тут ступенечки на другий поверх, зала. В будинку застелена керамічна плитка. По першому, другому поверсі тепла підлога. Камін. Він може опалювати два поверхи. Зроблені вентиляційні шахти. Ось така гарна панорама. Тут балкончик по периметру будинку. І другий ярус, там фруктовий садочок. Фруктовий сад. Тут у нас обідня зона, має бути круглий стіл. Кухня, дивіться, яка гарна інстаграмна. Тут місце під холодильник двойний. Тут мікрохвильова піч, духовка, газова і електроплита. Також є посудомийна машинка. Біжимо на другий поверх. Така гарна драбина дерев'яна. В будинку дуже тепло. Тут інтегрована система «Розумний будинок». Всі вимикачі електронні, можна управляти через ваш смартфон. Тут велика кімната з гардеробною. Може бути спальня, дитяча. З таким гарним виглядом на озеро. То Царське озеро називається. З балконом. Ці вентиляційні шахти, що я казав, від каміна, буде опалювати цей поверх. Так. Ще одна кімната. Вентиляційна шахта. Санвузол на другому поверсі. З гарною душовою, інсталяція. Дивіться, все вмонтоване. Підсвіточки. Тепла підлога. Ще одна кімната. І йдемо на третій поверх. Там спальня. На третьому поверсі також є санвузол.
Оп. Але оп. Будь ласка. Такий санвузол. І тут має розташовуватись кровать. Гарна підсвітки. Тут місце для телевізора. Який відон гарний. Ось такий гарний будиночок. Кому цікаво, пишіть. Мотивуйтесь, заробляйте гроші, щоб купувати такі дорогі будинки. Ціна будинку 250 тисяч доларів.